На Верховинщині традиційно відбувся четвертий кінофестиваль «Стежками фільму Анничка». Гості свята протягом двох днів мали змогу ознайомитися з місцями зйомок художньої кінострічки та поспілкуватися з тими, хто безпосередньо брав участь у роботі над фільмом. Організатори запевняють, такі кінофестивалі будуть традиційними, щоправда, щороку будуть присвячені різним кінострічкам, які були відзняті на Гуцульщині. Після «Тіней забутих предків» настала черга і «Аннички». У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році фільм отримав спеціальну премію журі міжнародного кінофестивалю у Камбоджі.
Василь Мойсейчук брав участь у зйомках більшої кількості фільмів, знятих на Гуцульщині. За організаторську допомогу режисери запрошували місцевого чоловіка і до самої зйомки. У «Анничці» режисер попросив Мойсейчука залучити до роботи його власний мотоцикл, адже мав виконати епізодичну роль німецького загарбника.
Зйомки проходили в селі Бистрець, на скелі, там, де Анничка ховається, якраз і ці проїхають це, той епізод.
А ще, пригадує Василь, цікаві казуси, що траплялися під час зйомок. Дехто з місцевих реально сприймали чоловіків, які були вдягнуті у німецьке обмундирування.
Сказали всім їхати на обід. Ми, та як, техніку брати? Сказали, скомандували, все, в село Бистрець, їдемо так, як є, одіті на мотоциклах, бо це обід. Бо після обіду знову зйомка. Ми приїхаємо в селі, приїхаємо в село Бистрець, там якраз столова, розвернулися, а це люди так, такі протосільські. Та й одно, одна там пізнала мене жіночка завмага. Та й каже, та Дічків є. Ей, та це Дічків, це це, а що ж, Дічків пішов у німці? Що це за німці, каже. А яка біда, сараті, біда, хто вже верховину опанували, гад, у верховині вже все. А нас сюди кинули, котрі знаємо більше село, вже нас кинули на, на, на Бистрець. Там ховайте худобу, нічого не ріжте, без команди, бо буде, кажу, біда, можуть розстрілити.
До зйомок «Аннички» режисер Борис Івченко залучив найкращих на той час українських кіноакторів Івана Миколайчука, Борислава Брондукова, Костю Степанкова та інших. Дебютував у кіно «Анничці» наш земляк Іван Гаврилюк. Він зіграв роль Івана, молодого гуцула, співчувальника партизанів.
Так, танцюй, танцюй, молодець, молодець. <laughs> Молодець, молодець, молодець. Давай, раз за діда, раз за бабу.
Аничка, я тебе не бачу. Подивись, як я танцюю.
Цей танець на склі, ну, от, героя у виконанні Гаврилюка, ну, от, він просто настільки, а, е, настільки сильний, що він забуває, що він заставляє забувати про, а, про якусь ідеологію, про те, хто він там, він радянський, він більшовицький, він ще якийсь. Є образ. Є образ, є гор-, гордий образ, образ людини, яка, так мовити, ось окупантові відповідає отаким чином.
Відтепер у Верховині діятиме музей не тільки фільму «Тіні забутих предків», але й Аннички. Силами громада та влада відновили все необхідне, аби максимально наблизити садибу Івана та Ганусі Ласколійчуків до зображеної у фільмі. Адже майже половину кіно, розповідають горяни, режисер відзняв саме тут.
Ми вирішили на нашій нараді проводити ці фестивалі кожен рік. Кожен рік ми будемо висвітлювати знову ж таки нові і нові фільми і згадувати ті фільми, які були вже відзняті на території нашого району.
Це для того, щоб зберігати і далі розвивати, і ініціювати, для того, щоб знімалися фільми про Гуцульщину, про Україну, щоб розвивати наше українське кіно. Тому що мистецтво – це є можливість задокументувати мить.
Наступного року кінофестиваль присвячуватимуть ще одній кінострічці, яка була відзнята на Верховинщині – фільму Віктора Іванова «Олекса Довбуш».